У цьому відео продовжимо вивчати можливості нещодавно представлених AMD новинок. І на черзі у нас потенційно народний Ryzen 5 9600X. Він є початковим рішенням лінійки, поки що із найнижчим цінником у 279 зелених. А отже і популярність серед майбутніх користувачів має здобути найвищу з усіх дев'ятитисячників. Нам довелося трішки відкласти тести цього CPU, бо, як показали перші огляди, продуктивність процесора виявилась не надто високою на фоні попередників. В результаті AMD пообіцяли змінити ситуацію на краще підвищенням TDP з 65 до 105 Вт у нових прошивках BIOS. Тож ми із нетерпінням чекали цього моменту, і він нарешті настав. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Тим, кому цікаво дізнатись більше подробиць про архітектурні особливості Zen 5, радимо ознайомитися з оглядом Ryzen 9 9900X, який вже є на нашому каналі. А ми ж цього разу одразу переходимо до піддослідного CPU. Отже, основну тяглову силу народної новинки забезпечують 6 фізичних ядер із підтримкою технології SMT, тобто сумарне число потоків 12. І тут слід відмітити, що усі ядра розміщуються у одному CCD-комплексі, а не у двох окремих, як для старших рішень. А відповідно, і затримки, пов'язані із міжчиплетними транзакціями, тут взагалі відсутні. Робочі частоти новинки у базі становлять 3,9 ГГц, а у бусті 5,4. При цьому можливості по їх підвищенню не заблоковані. Для зберігання усіх проміжних результатів обчислень процесору виділено сумарно 480 кБ кешу першого рівня, 6 МБ другого рівня та 32 МБ третього. Вбудована графіка в наявності, проте вона нічим не відрізняється від такої у 7000-ї лінійки. Все ті ж два виконавчі блоки із частотою 2200 МГц. Нагадаємо, що спочатку TDP новинки було обмежено 65 Вт, реальних 88 Вт споживання через сокет. І ця інформація досі присутня на офіційному сайті у специфікаціях. А пізніше даний показник було підвищено до 105 у нових версіях BIOS. Проте тут слід бути уважним, оскільки збільшений режим енергоспоживання не завжди активований у дефолтних налаштуваннях, і його треба увімкнути вручну. Зовсім не дивно, що першим до списку потрапив аналог попереднього покоління Ryzen 5 7600X. На його прикладі дізнаємось, скільки відсотків продуктивності додасть удосконалена архітектура Zen 5. Бо якби по усім іншим параметрам це майже дзеркальна копія об'єкту тестування. Його CCD-блок так само налічує 6 активних ядер на 12 потоків із кешем L2 та L3 на 6 та 32 МБ відповідно. Бустова частота у попередника нижча на 100 МГц, при цьому базова навпаки вища 4,7 ГГц проти 3,9. TDP заявлено на рівні, до якого підтягнули новинку 105 Вт. Що ж до роздрібних цін суперників, то на старті продажів їх порівнювати немає сенсу.
За допомогою Ryzen 7 7700X подивимось, чи зможе скласти конкуренцію герою огляду більш потужному CPU 7000 лінійки. Тут, правда, більш доцільною була б не X-ова версія, але її у нас на момент тестування не знайшлося. Отже, на стороні цього опонента виступатиме більша кількість ядер та потоків 8 та 16 відповідно, які працюють на частоті 4,5 ГГц у базовому режимі і досягають 5,4 у бустовому. По кешу третього рівня паритет 32 МБ. Але сумарний об'єм другого більший у процесора минулого покоління. Ну і яке ж порівняння без суперників із протилежного табору? За них віддуватиметься Core i5 13600K. Сильними сторонами цього CPU є більша чисельність ядер та потоків 14 та 20 відповідно. Проте слід відмітити, що 8 із 14 ядер енергоефективні і тільки 6 високопродуктивні. Кеш другого та третього рівнів налічує 20 та 24 МБ, і працює цей CPU на частоті до 5,1 ГГц на найшвидших продуктивних ядрах. Основою платформи для CPU Intel послужила материнська плата Asus Prime Z790A Wi-Fi. А усі камінці AMD, включно з Ryzen 5 9600X, ми без проблем запустили на вже добре знайомій Asus ROG Strix X670E F Gaming Wi-Fi. Охолоджувались процесори 360 мм RSO Asus TUF Gaming LC2 360 ARGB. Оперативну пам'ять представляв комплект із пари модулів по 16 ГБ Kingston Fury Renegade RGB DDR5 із частотою у 6400 мегатранзакцій за секунду. Таймінги набору становлять 32 і 2 по 39, а робоча напруга обмежена планкою у 1,4 вольта. Виглядає оперативка круто і яскраво завдяки біло-чорним алюмінієвим радіаторам у поєднанні з якісною 12-точковою підсвіткою. Операційну систему і усе програмне приладдя зберігав терабайтний M2 PCIe 4.0 X4 SSD накопичувач Kingston Fury Renegade, який може зчитувати і записувати дані зі швидкостями до 7300 та 6000 МБ за секунду відповідно. При цьому довільні операції він може обробляти теж дуже швидко, заявлено до 1 мільйону IOPS. Підібрати оперативну пам'ять або SSD накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Усе 3D навантаження взяла на себе топова та ще й розігнана Palit GeForce RTX 4090 Game Rock OC. Живився стенд від кіловатного Seasonic Vertex GX 1000, енергоефективність якого відповідає сертифікату 80 Plus Gold. Також джерело може похизуватись гібридним режимом роботи 135-мм тихого вентилятора на гідродинамічному підшипнику, підтримкою новітніх стандартів ATX 3.0, PCIe 5.0 та аж 12-річним гарантійним терміном. І у єдину цілісну конструкцію комплектуючі дозволив зібрати корпус Asus TUF Gaming GT302 ARGB.
Після збірки системи, як завжди, першим пунктом ми перевірили споживання та робочі температури новинки. При цьому протестували як базовий, так і розширений 105 ватний режими. У першому випадку під стресовим навантаженням у FurMark процесор не досягнув максимального ліміту у 95 градусів, а нагрівся до 78 зі споживанням 88 Вт. Що ж до частоти, то вона трималась біля позначки у 5 ГГц після 7 хвилин тесту. У прискореному режимі верхньої планки нагріву було досягнуто, споживання підвищилось до 110 Вт, а частота на ядрах піднялася до 5120 МГц за той же період часу. З уполовиненою кількістю активних ядер перевірили, чи будуть частоти вищі, герой огляду продемонстрував нестабільну роботу зі рваним графіком робочої частоти у обох режимах споживання. І нарешті до тестів, які новинка проходила із 105 ватним TDP. Розпочнемо із синтетичного бенчмарку AIDA 64. Тут об'єкт тестування продемонстрував суперечливі результати у порівнянні із червоними побратимами. Копіювати та зчитувати дані із ОЗП він зміг швидше на 1 та 5% відповідно. Проте по запису навпаки просів на 1%. Що ж до процесора Intel, то його контролер пам'яті традиційно продемонстрував значно вищу швидкодію у даному сценарії. Архіватор 7-Zip не відчув ніякого профіту від архітектурних удосконалень Zen 5. Різницю між аналогічними за кількістю ядер та потоків червоними CPU різних поколінь можна віднести до статистичної похибки. Тому логічно, що нав'язати конкуренцію старшому Ryzen 7 7700X новинка не змогла ніяк, відставши від нього на 20-23%. І також недосяжною для Ryzen 5 9600X виявилась продуктивність Core i5 13600K, який спаковував, розпаковував дані на декілька десятків відсотків швидше. А от у Cinebench 2024 при навантаженні на одне ядро герой огляду показав, хто тут татко. І навіть найближчого переслідувача в лиці Ryzen 7 7700X він обігнав на солідні 10% балів. Проте при навантаженні на всі ядра процесори із більшою чисельністю останніх все ж взяли верх. Старший червоний CPU попереду на 18%, а синій на цілих 35%. Аналог попередник у даному випадку найслабша ланка. І Ryzen 5 9600X випередив його на 12% у однопотоковому режимі і на 10% у багатопотоковому. Geekbench 6 при тестуванні одного ядра знову найбільшу кількість папуг нарахував новинці. Ryzen 7 7700X вона випередила на 9%, Ryzen 5 7600X на 11%, а Core i5 аж на 23%. Цікава ситуація спостерігалась при повному навантаженні, де піддослідний CPU майже наздогнав Ryzen 7 7700X, відставши від нього усього на 6%. При цьому, щоб дістати 20-потоковий CPU Intel, не вистачило ще 4.
Прямий попередник продовжив спостерігати за протистоянням з останньої позиції, яка виявилась на 9% нижчою за таку у Ryzen 5 9600X. У Blender нова архітектура Zen 5 також продемонструвала відчутну перевагу над Zen 4. Наступник обігнав попередника на 11-14% в залежності від підтесту. Але до результатів інших суперників новинку вона дотягнути не змогла. Останні вже вкотре взяли верх кількістю, а не якістю ядер, і буквально задавили потенціал Ryzen 5 9600X, як мінімум на 16% більшою кількістю балів. Де герой огляду зміг по-справжньому розвернутись на повну, так це в обробці алгоритмів машинного навчання у Geekbench 6 AI. Даний сценарій дозволив йому без проблем зайняти перше місце із на десятки відсотків кращими результатами, ніж у всіх без виключення опонентів. Topaz Video AI тільки закріпив намічену тенденцію у попередньому тесті. З цікавого тут те, що процесор Intel відстав від піддослідного CPU як мінімум у 3 рази. Поступово переходимо до ігор, які ми тестували у роздільній здатності Full HD, щоб відеокарта у більшості випадків не була вузьким місцем. При цьому налаштування графіки вмикались максимальні для більшої відповідності реальним умовам використання комплектуючих. У першому ж тайтлі Baldur's Gate 3 Ryzen 5 9600X отримав звання найкращого ігрового CPU. Ryzen 7 7700X він випередив на 3,5%, Ryzen 5 7600X майже на 7% і Core i5 13600K на 8%. Аналог попередник у даному проєкті тримав на сотню МГц вищу частоту при схожому апетиті. Проте, як вже було зазначено раніше, це йому ніяк не допомогло. Що ж до обох більш насичених ядрами суперників, то при меншій продуктивності споживали вони на 10, а у випадку із процесором Intel на 30 Вт більше. З дивного тут відмітимо те, що із 65 ваттним TDP середня частота кадрів стрибнула ще на декілька FPS вище, ніж із 105 ваттним. При цьому і споживання у районі 70 Вт, і частоти процесора в обох режимах були приблизно однаковими. У другій контрі герой огляду знову перший, але тепер лідерську позицію йому неохоче довелося розділити із Ryzen 7 7700X, який видав аналогічну частоту кадрів із різницею в межах похибки. Ryzen 5 7600X цього разу відстав на майже 6% середнього FPS при схожому споживанні і на 50-100 МГц вищій частоті. А Core i5 13600K в аутсайдерах із на 19% скромнішим результатом.
У 65-ваттному режимі частоти Ryzen 5 9600X мало чим відрізнялись від таких у 105-ваттному. Проте середній FPS у першому випадку моніторинг зафіксував на пару відсотків нижчий. Кіберпанк 2077 вишикував у одну лінію із мізерною різницею по середньому лічильнику одразу три CPU: Ryzen 5 9600X, Ryzen 5 7600X та Core i5. Цим скористався Ryzen 7 7700X, піднапружився і таки зміг здолати усіх опонентів з на 5-6% вищою частотою кадрів. Ще з цікавого по споживанню: представник синіх ні в чому собі не відмовляв і утилізував енергії приблизно на 55% більше, ніж герой огляду. Що ж до різних TDP режимів, то 105 ватний тут по суті і не знадобився, бо піддослідний CPU задовольнявся досить скромними 80 ватами у пікових моментах, що на 8 Вт менше, ніж доступно 65 ватному TDP. Просто заради експерименту ми також запустили неонове місто із активованими високоякісними променями. Очікувано, продуктивність системи уперлась у можливості відеокарти, і нічого цікавого у даному випадку не трапилось, що і добре з іншого боку. У Forza Horizon 5 піддослідний CPU знову повернув собі п'єдестал. Але цей заїзд він виграв невпевнено, з перевагою у пару відсотків над червоними побратимами і у 4% над опонентом із протилежного табору. Чогось нового по споживанню та частотам нам відмітити не вдалося. У обох режимах TDP новинка споживала приблизно 70 Вт з однаковим результатом FPS на лічильнику. І саме стільки ж ватт вимагав Ryzen 5 7600X для на 100 МГц вищої частоти ядер. Horizon Forbidden West сприйняв Ryzen 5 9600X та Ryzen 5 7600X як однакові за швидкістю процесори. А от Ryzen 7 7700X не зовсім, бо останній зміг рендерити картину частіше на 3% середнього FPS і значно краще виглядати на фоні конкурентів по показнику дуже рідкісних подій. Core i5 13600K хоч і найслабший у даному проєкті, але герою огляду він злив небагато, все ті ж 3% FPS, ціною на 70% вищого максимального енергоспоживання.
У Starfield спостерігалась не менш дивна картина, ніж у Baldur's Gate 3, тільки навпаки. Піддослідний CPU із встановленим 65-ваттним TDP працював на частоті біля 5,3 ГГц і досягав близько 80 Вт по споживанню. Проте і у 105-ваттному режимі частоти та споживання ніяк не змінились, а середня продуктивність виросла на більше ніж 5%. Ryzen 5 7600X споживав стільки ж і досягав традиційно на 100 МГц вищої частоти, а видав один в один результат із 65-ваттним режимом роботи. Що ж до опонентів із більшою кількістю потоків, то вони у даному проєкті показали себе з кращої сторони. Ryzen 7 7700X обігнав героя огляду на 12% по середньому лічильнику, а Core i5 13600K на більше ніж 20%. При цьому споживав останній просто космічні майже 135 Вт. Star Wars Outlaw навіть у 1080p великою кількістю полігонів змусила RTX 4090 присісти на п'яту точку, тож і розбіг результатів між опонентами тут невеличкий, усього до 3% середньої частоти кадрів при середніх 180. По споживанню і частотам нічого нового. Ryzen 5 7600X та Ryzen 5 9600X у обох режимах утилізують приблизно по 80 Вт. При цьому перший досягає на 100 МГц вищої частоти. На 10-15 Вт більше для своєї діяльності потребує Ryzen 7 7700X. Ну а процесор Intel – це біда для усіх зелених міжнародних організацій. Total War Saga Troy добре навантажує усі доступні потоки CPU, як би багато їх не було. Тому у цьому тайтлі суперники розташувалися в залежності від їх кількості. Перше місце за Core i5 13600K із рекордним споживанням у 150-160 Вт. Друге із відставанням на 16% за Ryzen 7 7700X. І третє, можна сказати, порівну поділили Ryzen 5 9600X та Ryzen 5 7600X із на 18 та 20% нижчим FPS на середньому лічильнику. Також ця гра виявилась єдиним проєктом, у якому нарешті піддослідному CPU знадобився розширений режим живлення. Із 65-ваттним TDP він уперся у максимально 88-ваттну планку споживання через сокет із частотою 5100-5200 МГц. А у 105-ваттному цей показник доходив до 95 Вт із частотою 5200 МГц і вище.
Отже, чи є прогрес у новому поколінні процесорів AMD середньобюджетного рівня? На це питання відповідь однозначна – так, є. Свого прямого попередника наступник побив на 11% у синтетиці, на шалені 60% у застосунках із залученням штучного інтелекту і на 5% у іграх, за виключенням тих проєктів, у яких був паритет або ж незначна перевага Ryzen 5 9600X. Багато це чи мало, залишимо на ваш розсуд. Але тут нагадаємо про рекомендований цінник у $279, що на 50 умовних одиниць вище за прайс Ryzen 5 7600X на українському ринку. Що ж до енергоспоживання, то тут, на жаль, без добрих новин. Воно у об'єкта тестування або залишилось на тому ж рівні, або вище у 105 ваттному режимі. До того ж, довгоочікуваний BIOS із можливістю увімкнути це збільшене енергоспоживання для процесора насправді не призвів до революційного покращення продуктивності. Так, в середньому стало краще, та й то не завжди ціною помітно збільшеного енергоспоживання. Ryzen 7 7700X герою огляду виявився не по зубам. Інколи трапляли ситуації, коли останньому вдалося випередити попередника, але їх можна віднести більше до виключення, ніж правила. І особливо яскраво у даному випадку виглядають на третину кращі результати AI-тестів. Парадокс, але зараз старший представник минулого покоління коштує приблизно стільки ж або трішки дорожче, ніж Ryzen 5 9600X на старті. Core i5 13600K явно кращий вибір для робочих задач. Звісно, знову ж таки, якщо вони не пов'язані із машинним навчанням. Тут відставання в рази. Проте, якщо основною сферою застосування є ігри, то для них краще підійде новинка, бо вона спроможна скласти гідну конкуренцію у 50% випадків за нашими тестами, і апетити при цьому має на 50, а то й 70% нижче. Тепер до мінусів, які в майбутньому, скоріш за все, можуть перетворитись на плюси. Як і у випадку із Ryzen 9 9900X, наш екземпляр відмовився автоматично в режимі один до одного працювати з ОЗП частотою 6400 мегатранзакцій за секунду. У той час як Ryzen 5 7600X та Ryzen 7 7700X взагалі не зазнали з цим ніяких проблем. Доводилося виставляти відповідно заявленим характеристикам швидкість вручну. Але є побоювання, що стабільна система при цьому може бути не найкращою у довготривалій роботі. Тому чекаємо нових оновлень BIOS, материнок на чипсетах 800 серії і сподіваємось на краще. А на цьому у нас все. Як завжди, з нетерпінням чекаємо на зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!